Проведення відповідної експертизи, посилаючись на те, що в нас в положенні передбачено, що ми можемо проводити лише експертизу відповідного департаменту.
А ми на департаменті писали, що
Ми на департаменті писали, тому дивіться, я, я не буду давати по цьому питанню слово, я вам просто запропоную, який проект, ми просто проголосуємо ще. Я, ми візьмемо те рішення, яке було в листі, листі прописане, яке було прийнято на минулому засіданні, я його переформатую, у мене буде пропозиція проведення експертизи саме по департаменту з метою перевірки відповідної.
Геннадій, я вибач, я вибач. Ми, ми писали про проведення департаменту.
Ми говорили про саме комунальне підприємство.
Ми писали про департамент.
Департамент. Депар... Департамент. Вони, вони посилаючись на про те, що в протоколі у нас мова йшла про комунальні підприємства, вони ста- це сформулювали так, що типу, ми хотіли перевірити комунальні підприємства на департамент.
Їх дівчата почув.
А в шапці у нас чітко жирним шрифтом було написано провести громадську експертизу департаменту.
Дівчата, дівчата, тоді, будь ласка, представляйтесь департаменту, даю вам слово стосовно вашої відповіді.
І передам посібники, там, де по процедурі.
Дякую.
Доброго дня.
Якраз там сьогодні.
По громадській експертизі.
Начальник юридичного відділу департаменту промисловості та розвитку підприємництва.
А можна мікрофон, щоб краще?
Зверніть, будь ласка, увагу.
Можна мікрофон, щоб краще чути було, да?
Так. Зверніть, будь ласка, увагу. Саме в протоколі вирішили провести громадську експертизу діяльності К П «Київська спадщина» та К П «Світоч» за участі членів громадської ради та громадських організацій ГО «Ренесанс», ГО «Бюро по боротьбі з екологічними злочинами». Жодного слова про проведення громадської експертизи в департаменті в графі «вирішено» в протоколі немає. Тому е, з усією повагою не заперечуємо, але давайте будемо дотримуватись порядку, затвердженого постанови Кабміну дев'ятсот сімдесят шість, і згідно з порядком е, ваше звернення було передбачено.
Шановні колеги, давайте так. Я зрозумів, так. Да. Це, це було написано в вашій відповіді, я її оприлюднив. Я пропоную рішення, яке було прийнято на минулому засіданні, ми переформатуємо що проведення експертизи саме по департаменту і залученням відповідних наших експертів. Да, Віктор, будь ласка, тридцять секунд.
У мене є, у мене є репліка. Будь ласка, якщо ви посилаєтесь на протокол, там був порядок денний. Ви ще на порядок денний пошліться. Там було дві комунальних організації в порядку денному. Ви обговорювали, був Тимур Ткаченко, закрить ці комунальні, об'єднать. Ви обговорювали комунальні підприємства. Ми на комітеті, де Богдан дівся? Ми на комітеті після засідання всі пішли, ми на комітеті прийняли рішення про те, що ми перевіряємо відповідність схем розміщення ярмарок до фактичного стану. ГО «Бюро по боротьбі», яке тут представлене і двіжує, і скандали піднімає, вони виїхали на всі базари, на всі ярмарки,
Він говорив, він говорив, він говорив про це.
Є.
Він вже говорив про це.
перевірили. А вже говорив, ну мене не було.
Да, да, да.
Віктор, давайте так, зрозуміло.
І питання, ні-ні, вони самі нарвались.
Тепер йде питання про те, поставте сьогодні в порядок денний або в протокол, впишіть, що ми наголошуємо, що корупційна складова закладена в департаменті промисловості. Поставте зараз, я можу доповісти те, що доповідав Василь Бюро, він же ж доповів про корупцію, він доповів про невідповідність гривень, кількість місць і так далі. Відповідає за це департамент, а не ка пе. Отже, будь ласка, зараз ми починаємо писати в прокуратуру на департамент і вимагаємо громадської експертизи бездіяльності і корупційної діяльності департаменту.
Шановні колеги, хочеш?
Тоді ми будемо діяти з вами в інший спосіб.
Шановні.
Дякую.
Шановні друзі, да, ніхто не заперечив вам звертатись до правоохоронних органів. Однозначно, є, шановні колеги, є пропозиція тоді з редакційними правками звернутися до департаменту саме про проведення експертизи саме в департаменті. Ми будемо зазначати стосовно діяльності, я так розумію, враховуючи зауваження, які направила нам відповідь, яку направила сам департамент.
Все, департамент починає робити.
Ну, якщо зауважень немає, ми залишаємо ту ідею, яка є, але просто направляємо протокольне рішення стосовно із залученням експертів, яких направив нас профільний комітет, е- який займається цим питанням.
Вон Баганах кожен день витягує протокол. Він повіситься, коли нас буде п'ять кожен день. Так, так, ми, ми не ходили ще.
Олександр, нормально?
Вони просто не знають, що чи буде.
Тоді